У жовтні до Олександра Довженка приходить запрошення, щоб він приїхав у Францію своєю дружиною на святкування, там на кінематографічним товариством, таких-то, таких-то подій, згадають минуле кінематографу. І вони хотіли запросити трьох кінематографістів радянських, 3 метрів, але так як Всеволод Пудовкін і Сергій Ейзенштейн померли, запрошують Довженка з дружиною Юлією Солнцевою. Довженко згадує, як він на початку 30-х років приїхав на Захід. Фільм «Земля», «Арсенал», хоч вони були радянські по-своєму, які вони були новаторські. Довженко з успіхом виступав у Німеччині, у Франції, у Великобританії. І молодий думав, він не хотів покидати СССР, він мав якісь ілюзії, думав, що його відпустять повчитися в Голлівуді трохи ще, що його фільми будуть йти в Америці всюди, і це все було цілком можливо, друзі. Він був весь, весь натхненний, але в Голлівуд Довженка не пустили. Це був для нього шок спочатку. Шок замінився потім іншим шоком, це був початок 30-х років. Йому сигналізували його дружині, що його мають арештувати в Україні, що йому в Україну їхати не можна. Він був на крок від арешту. Це так, тому що вважали, що він може не повернутися із-за кордону, а якщо повернеться, то вже треба його більше не випускати. І його більше не випускали багато років.